Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, в принципі, біженцям, виплати допомоги, яку вони там отримують, і тим питанням, які наразі у них виникли, які можуть виникнути в подальшому для того, щоб не бути позбавленим соціальних виплат, а також не бути притягнутим до кримінальної відповідальності і відшкодовувати ті виплати, які вже були здійснені. Це дуже важливо. Тому, якщо у вас є друзі, знайомі, які отримують соціальні виплати, які знаходяться за кордоном, а за інформацією це знаходиться більше 10 мільйонів українців завдяки діям Рашистської Федерації і нападу на Україну, не говорячи вже про внутрішніх переселенців, скільки вже переїхало внутрі України, на за кордон, виїхало, наскільки от я розумію, за даними ООН, більше 10 мільйонів українців. І ця інформація є дуже важливою. Українці поїхали по всьому світу, <clears throat> і наразі, з огляду на дії влади на сьогоднішній день, я так розумію, що не дуже поспішають повертатись, не дивлячись на те, що деякі країни вже зараз пропонують українцям певні виплати для того, щоб вони тільки повернулись назад до України. Тому будьте уважними про те, що я вас зараз повідомлю, а вам раджу підписатись обов'язково на YouTube, де ви дивитесь, або TikTok, якщо ви дивитесь це відео, і безпосередньо поширити це відео серед своїх друзів, знайомих, для того, щоб знати от ці проблеми, які можуть виникнути. І так, я думаю, що на сьогоднішній день дуже велика кількість українців вже стикнулася з тими проблемами, що соціальні служби тих країн, де вони знаходяться, де вони отримують матеріальну допомогу, вимагають від них надання виписок по їх банківським рахункам в Україні. Деякі дають, звичайно, там близькі родичі, чоловіки, які залишились в Україні, які боронять Україну, які допомагають відбудовувати Україну, перераховують кошти своїм дружинам, своїм дітям, які там отримують соціальну допомогу. І, звичайно, кошти досить значні для того, щоб мати можливість належний спосіб життя підтримувати. Деякі українці працюють неофіційно, віддалено і також отримують відповідні кошти. Тому хтось дає всі рахунки, хтось дає рахунки, на яких там не дуже велика кількість коштів, хтось дає там просто рахунки, щоб з нульовими оборотами, щоб показати соціальним службам, що в них нема коштів. Ну і, до речі, я б не радив би носити повний гаманець грошей, щоб не потрапити в неприємну ситуацію. По-перше, вас їх можуть викрасти і далі в поліції пояснювати, звідки у вас ці гроші, а також пояснювати соціальним службам. І щоб не бути позбавленим цих виплат, я би радив би все ж таки, у разі, якщо ви отримуєте такі доходи, є у вас відповідні доходи і можливості, все ж таки не брати цю соціальну допомогу. Чому?
З липня цього року запрацював закон, до речі, у себе в телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал, посилання будуть в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці канала. Я дам посилання на цей закон, який набрав чинності стосовно обміну податковою інформацією для юридичних осіб і безпосередньо власників юридичних осіб. Це з липня цього року він почав діяти щодо обміну інформацією. Для фізичних осіб він почне діяти з наступного року. При цьому обміном інформацією стосовно рахунків, причому всіх оборотів, буде відбуватися в автоматичному режимі. Звичайно, можуть запросити певну іншу інформацію, тому для того, щоб не виникла ситуація, коли почнеться автоматичний облік, що виявиться, що ви десь працюєте в Україні, отримуєте доходи в Україні, і про це не повідомила соціальні служби тих країн, де ви зараз отримуєте безпосередньо соціальну допомогу, може виникнути неприємна ситуація, що до вас звернуться з вимогою повернути кошти, а також можуть і порушити кримінальні справи, а також можуть вас депортувати назад в Україну. Тобто наслідки вкрай тяжкі для українців, які знаходяться за кордоном. Тому, будь ласка, уважно подивіться свої рахунки, зважте безпосередньо, чи варто приховувати роботу в Україні, чи отримані доходи в Україні, наприклад, ви там здаєте там в оренду якісь свої приміщення, нерухомість, за паї отримуєте відповідні кошти від соціальних служб тих країн, де ви знаходитесь, тому що з наступного року вони це все побачать автоматично і може виникнути, як я вже зазначив, ситуація і з припиненням виплат, і з позовами щодо відшкодування виплат, і безпосередньо зняття будь-яких соціальних виплат, а також можуть бути і підстави для порушення кримінальної справи у зв'язку з введенням безпосередньо цих органів в оману. Поки на цьому все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь. Координати ви можете знайти там в телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться і ще раз прошу вас поширити це відео, поставте вподобайку для того, щоб воно краще поширювалось серед своїх знайомих. Ну і можете прокоментувати. Звертайтесь, будемо допомагати. А поки боремося за незалежність України, підтримуємо Україну, допомагаємо українцям, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Слава Україні! До зустрічі!